Чому захворів Тимка? Одного разу, коли Марійка гуляла в парку, вона побачила хлопчика, який гуляв зі своїм цуценя. Хлопчик, що йшов по тротуару, а цуценя бігало навколо нього, стрибало і щось нюхало. Марійка одразу ж уявила, що в неї теж буде маленьке цуценя, і вона одягне своє нове пальто і піде з ним гуляти. Марійка швидко побігла додому. Коли Марійка прибігла додому, вона закричала: «Мамо, матусю, купіть мені, будь ласка, цуценя!» «А ти знаєш, що за цуценям треба доглядати?» – спитала мама. «Я буду доглядати і годувати, і в парку вигулювати. Обов'язково буду, мама!» Цілий вечір Марійка умовляла маму і тата, щоб їй купили цуценя. Обіцяла годувати і вигулювати його, і нарешті вмовила. Наступного дня тато приніс додому маленьке цуценя, яке жваво пригало. Воно було таке маленьке і гарненьке. Марійка не відходила від нього. Дівчинка назвала цуценя Тимкою. Наступного дня вона одягла своє новеньке пальто, взула черевики, взяла цуценя і пішла з ним гуляти в парк. Вони ходили алеєю, а Тімка весело бігав навколо Марійки. Марійка була щасливою. Їй здавалось, що всі прохожі дивляться на неї і на її маленьке цуценя. Так минув день, потім другий. Якось вранці Марійка забула нагодувати Тимку. Потім їй не схотілось піти з ним в парк гуляти. Потім дівчинка дратувалася через те, що цуценя хотіла пограти з нею, і накричала на нього.
Увечері, коли мама й тата повернулися з роботи, Тимка не вибіг в коридор їх зустрічати. Мама одразу зрозуміла, що щось не так, щось трапилось з цуценям. Тімка лежав у кутку, ніс у нього був сухий і гарячим. Він навіть не подивився на, на, на їхні ноги. «Доню, що трапилось з Тімкою?» – запитала мама. «Не знаю», – відповіла Марійка. «Ти годувала його?» – поцікавився тата. «Ні, я забула». «А ти гуляла з ним у парку?» – спитала мама. «Ні, мені було ніколи. І взагалі, мені він уже набрид». Дуже засмучились мама і тата. І того ж вечора взяли Тімку і повезли до лікаря. Тімка одужав, але з тих, з тих пір Марійка ніколи вже не ображала Тімку. Вона його годувала і вигулювала його у парку. І на все життя запам'ятала, що потрібно піклуватися про друзів наших менших.